Мої любі малята, я рада вас вітати на нашому цікавому заході з малювання. А що ми будемо малювати? Ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадочку. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Червона, соковита, так, це наша калинонька, наша красуня. Це символ нашої України. А ще кажуть, що наша мова співуча, солов'їна і калинова. Ще нашу мову українську порівнюють з калиною. І ось зараз давайте з вами не дарма нашу мову порівнюють з калиною. Її ще порівнюють із солов'єм, із мамою. Тому що, ось дивіться, зараз ми з вами розглянемо українська мова яка? Материнська. Тому що наша мама спілкується з нами українською мовою, вона нас любить, і ми, також люблячи свою маму, спілкуємося з нею такою милозвучною, гарною мовою. А також ще кажуть, українська мова калинова. І я пропоную вам сьогодні зобразити калину як символ також нашої України і нашої мелодійної, красивої мови. Ну що, мої хороші, приступимо до роботи? Давайте!
Для роботи нам знадобиться пів аркуша паперу, простий олівець, палітра, пензлик зі скляночкою і також фарби. Перш ніж ми з вами приступимо до роботи, давайте трішки наші пальчики розімнемо. Біля хати в холодку кущ калини у вінку. Гарно, гарно, гарно проростає, малих діток звеселяє. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо ми зараз простий олівець у нашу ручку, малюємо грону калинки. Малюємо образ грони калинки, наче, ось дивіться, наче кошечок зараз будемо малювати. Ось так. Овальчик і трішки його ось так. А тепер малюємо нашу гілочку.
Ось. І промальовуємо кетяги, на яких висить наша калинка. Так, все. Олівець нам простий не знадобиться. Тепер ми з вами беремо наші красиві пальчики. У мене тут вже є червона фарба. І зараз ми будемо наші маленькі грони калинки малювати пальчиком. Ось дивіться, як ми будемо це робити. Прикладаємо. Раз. Отак. Один біля одного. Набираємо фарбу і починаємо малювати. Ось так. Дивіться, як у нас з вами гарно виходить. Такі гарні ягідки нашої калиноньки. І наші пальчики працюють гарно-гарно. Ось так домальовуємо. Можна трішки ще внизу домалювати. Ось. Ось така калинонька в нас одержалась. Тепер ми беремо з вами серветку і витираємо наш пальчик. Ось так гарно витерли, щоб не було розводів. Не забуваємо про серветочки. Тепер ми беремо з вами зелену фарбу. Беремо з вами пензлик, вмочений в водичку, і вмочуємо зелену фарбу. Зараз ми будемо промальовувати вам з вами зелені гілочку. І так, ось так завершуємо наш, ось так гарно промальовуємо все ми з вами. Так, це ми вже намалювали. Тепер давайте будемо малювати листочок для нашої калини. Ми беремо, ставимо пензлика зверху, ось так, трішки вище. Тут крапочку товщу і ведемо ось. Тепер ще ось так. Листочок у нас ось такий одержується з вами. Листочок калини один. Тепер буде інший. Також ведемо зараз з вами ось так. Ставимо крапочку. Ось так ведемо.
І прикріпляємо нашу гілочку, нашу калинку. Так, замальовуємо все гарно. Зараз з вами трішки попробуємо. Так, фарба вже майже підсохла. Беремо білу. Білий колір. І будемо з вами зараз ми на ягідках, наче сонечко на них потрапило, і вони виблискують. Помили гарно пензлика. Гарно, гарно. Нам потрібна буде біла фарба. Вмочуємо кінчик пензлика в білу фарбу. І зараз будемо там, де підсохло, ставити такі маленькі крапочки, мазочки. Ось так. На наших ягідочках. Кожну ягідочку відділити, щоб вона виблискує на сонечко, така гарна, красива ягідка. Ось так, дивіться, яка в нас гарна з вами одержується калина. Ми працюємо потихеньку, обережно і розмовляємо з вами, тому що мова в нас з вами калинова, солов'їна. І ми малюємо символ також нашої мови і нашої України калиноньку. Гарну, красиву. Ось така калина у нас з вами одержалась. Це наш символ, символ нашої України. І не тільки України, але й нашої мови. Тому що нашу мову називають калиновою. Дякую вам, мої любі, за те, що ви були зі мною. Чекаю на ваші фото робіт разом з вами. До побачення, до наступної зустрічі!